Німецька мова, запитання на дорозі. Auf dem Weg fragen. Geben Sie acht in der Nähe von München sind Straßenbauarbeiten. Будьте обережні, недалеко від Мюнхену, дорожні роботи. Ist eine Umleitung, об'їзд. Ist eine gefährliche Kreuzung. Наявне з небезпечне перехрестя. Hier sind oft Radarkontrollen. Тут часто ведеться контроль радаром. Із якою швидкістю можна їхати по автобану? Sie, bіта, wo ist hier ein Вибачте, будь ласка, де тут є місце для паркування? Як нам приїхати до центру? Цумбанхов до вокзалу, Сумхотель до готелю. Біген зі ді ерста штрасе нах нахлінгс ап. Поверніть наліво на першій вулиці. Дас іст ум ді еке – Це за кутом. Іст ес вайт фон Хія. Це далеко звідси.